І зрозуміло, що в ситуаціях суспільно-політичної кризи, коли президент України самоусунувся від керівництва державою, саме парламент України, Верховна Рада повноважені були взяти відповідальність за ситуацію в державі, сформувати уряд, який сьогодні і діє. Уряд діє в складних умовах, в складних зовнішньополітичних, внутрішньополітичних умовах. Зовнішньополітичні умови – це агресія Росії, це практично стан війни. Внутрішні складні умови, перш за все, соціально-економічні і політичні – це розграбована державна скарбниця. І це прояви сепаратизму, спрямовані на не тільки відторгнення частини України, але мені здається, що і з далекойдучим планом і на ліквідацію суверенної української держави. Сьогодні уряд працює в напруженому режимі. Скажімо, для прикладу, вчора засідання уряду, незважаючи на недільний день, тривало від першої години дня і майже до восьмої години вечора. Всі питання актуальні, чи до питання соціальної політики, чи економіки, чи гуманітарної сфери. І працюючи в таких умовах, ми не потребуємо і не сподіваємося на жодні інші дивіденди, крім одного – мати честь вивести державу із складної суспільно-політичної кризи, соціально-економічної кризи і культурно-духовної. Я сьогодні усвідомлюю, що коли стою перед вами, то ви від мене, на відміну від представників силового блоку, від представників дипломатичних інституцій, не отримуєте якихось сенсацій. Тому що в умовах війни держава повинна функціонувати, а всі ті галузі, які є у моєму віданні, повинні забезпечити надання відповідних гуманітарних послуг населенню. Діти повинні вчитися і отримати дипломи. Все населення має отримати послуги з охорони здоров'я. Молодь має в нашій державі бачити своє майбутнє і брати участь в керівництві державою. Культурна сфера має забезпечити самовираження всього населення України, незважаючи від національної приналежності, конфесійної тощо, на повноцінний культурно-духовний розвиток. Тому на сьогоднішній день Міністерство освіти готується до проведення незалежного оцінювання знань, в тому числі контактуючи із закладами освіти і в Криму. Сьогодні Міністерство освіти готується до видачі свідоцтв про освіту і дипломів про освіту, і знову ж таки включаючи так само і Крим.
І серед іншого, вчора так само поставало питання на засіданні уряду, а як нам відноситись до того, видавати чи не видавати дипломи і свідоцтва про освіти тим дітям, які закінчили заклади освіти і загальної середньої, і вищої освіти в Криму. І моє відношення до цього є абсолютно принциповим. Ці діти навчалися в українській державі. Крим є тимчасово, ну, тимчасово окупованою територією, і ці діти мають право отримати свідоцтво і дипломи про українську освіту. Сьогодні заклади охорони здоров'я, точніше Міністерство охорони здоров'я, працює над тим, щоб населення отримало безперебійну, надання безперебійної допомоги, забезпечення ліками, зокрема вразливих верств населення і тих верств, ну, де забезпечення ліками, власне, залежить від забезпечення ліками, залежить їхнє життя і здоров'я, скажімо, інсулін. Сьогодні охорона здоров'я потребує реформування, припинення корупційних схем, наживання на ліках, тому що відомий факт про те, що продаж зброї, наркотиків і ліків поряд із ними, це є найприбутковіші галузі для тіньових схем, і вони мають бути ліквідовані. Сьогодні вкрай необхідною є реформування охорони здоров'я. І декілька днів тому назад е, у мене в кабінеті проведена нарада з цього приводу. Зокрема, і щодо того, що в Верховній Раді прийнятий закон, який забороняє чи накладає мораторій на реорганізацію охорони здоров'я. І це неправильно, бо це суперечить Конституції України, законодавству про місцеве самоврядування. Перш за все, місцеві громади мають вирішувати, що робити із закладами охорони здоров'я, якщо вони пустують, якщо доводиться оплачувати порожні ліжка і повітря. Сьогодні наша сфера культури працює над тим, аби продовжити гідне вшанування двохсотої річниці Тараса Шевченка в Україні і поза межами України. Дбає за те, щоб ті культурні цінності, музейні експонати, які перебувають на демонстраціях за кордоном, поверталися в Україну. А не, скажімо так, сьогодні вже постає питання, що деякі із цих цінностей із кримських музеїв російська влада намагається прямиком перенаправити до Ермітажу і інших російських музеїв. Сьогодні сфера молоді і спорту і далі повинна працювати над тим, щоб наші спортсмени удосконалювали свою майстерність. І коли поставало так само питання про участь чи не участь з уваги на російську агресію нашої збірної паралімпійської в Олімпійських іграх, наша позиція була так само однозначною. Незважаючи на війну, наші спортсмени повинні проявити і продемонструвати силу духу, і продемонструвати свою перемогу, незважаючи на ті складні умови, в яких ми сьогодні перебуваємо. Тому повторюю ще раз тезу: незважаючи на війну, незважаючи на агресію, українське суспільство живе, гуманітарна сфера функціонує, і вона повинна розвиватися, принаймні, скажімо, не повторюючи тих помилок, які до сьогоднішнього дня були здійснені. Тим більше, що ті проблеми, які ми сьогодні маємо в Криму, на Східній Україні, вони в тому числі є і наслідком неправильної політики в гуманітарній сфері. Бо якщо ми сьогодні говоримо про такі виклики, як сепаратизм, то проти цих викликів має бути, мала би будуватися, і ми плануємо, що вона так буде будуватися, зважена етнонаціональна політика. І сьогодні з цього приводу, знову ж таки, в моїй присутності була проведена представницька нарада із залученням експертів про надання права кримському народові статусу корінного народу України, про приєднання до Декларації ООН про захист корінних народів. Сьогодні так само ми ведемо таку достатньо напружену і щоденну роботу щодо удосконалення мовного законодавства. Незважаючи на ті спекуляції, які були, я хочу наголосити, питання мови було не причиною, а приводом, одним із приводів російської агресії. Таким приводом могло бути усунення президента Януковича від влади, глобальне потепління або щось інше у тому ж таки сенсі. І коли ми говоримо сьогодні про зважену мовну політику, то це означає, що інтеграційним чинником держави має бути українська мова, мова всіх, без винятку національних меншин, мають право на своє повне функціонування, а відповідно меншини на своє самовираження. І жодна із них не мала, не мала б мати переваги або ж якогось іншого монопольного права. Коли ми сьогодні говоримо про те, що є причини для сепаратистських настроїв, то так само це є результатом і незваженої, а точніше навіть помилкової політики у сфері історії, у сфері національної пам'яті. Як історик я переконаний, правда вилікує українське суспільство. І, зокрема, правда, яка таїться в українських архівах. Українські архіви мають бути максимально відкриті для дослідників. Якщо ми сьогодні можемо говорити про те, що сучасне покоління, яке є ще, скажімо, продуктом функціонування, успішного функціонування совєтської пропагандистської машини, і воно вже не може міняти свого світогляду, своїх поглядів, незважаючи на будь-які аргументи, то молоде покоління потребує правди. І отримавши таку правду, я переконаний, що тим самим ми посприяємо максимальному зближенню всіх регіонів України. І я переконаний, що у кінцевому, в кінцевому підсумку всі зрозуміють, що вісімдесят, вісімдесят п'ять, дев'яносто відсотків в Україні є того, що всіх об'єднує.
І тільки якась кількість відсотків, може десять, може більше, може менше, це є наслідком е, історії, яка, можливо, роз'єднує Україну. Сьогодні ми чільно працюємо над тим, щоб така інституція, як Інститут національної пам'яті, отримала назад свій статус як центральний орган виконавчої влади. Бо насправді в Україні останні роки не проводилася цілеспрямована політика, спрямована на збереження національної пам'яті і на правдиве трактування трагічних сторінок української історії. І дуже важливе, що одне, що я насамкінець хочу наголосити, от, і що є складовою національної безпеки, і від чого сьогодні страждає українське суспільство, це прогалини в інформаційній політиці і прогалини в інформаційній сфері. Сьогодні, умовно кажучи, наш інформаційний щит є продірявлений, натомість українське суспільство отримає ту дозу псевдоінформації, яка за правилами класичної війни ллється на Україну з боку російських засобів масової інформації. Росія поступає за класичним сценарієм ведення війни. Спочатку обробляється власне суспільство для підготовки до війни, потім обробляється суспільство, яке є об'єктом агресії. Маємо на увазі українське суспільство. І сьогодні нам складно нарікати на багатьох мешканців Криму, східних, південних областей, що вони, можливо, свято переконані в правдивості тієї інформації і тих міфів, які вони отримують з боку російських засобів масової інформації. Тому що ми цю війну поки що до сьогоднішнього дня програвали. Ми не формуємо контрпродукту. З призначенням нових керівників Держкомтелерадіо і Укрінформу, а я вважаю, що це спеціалісти високого класу, які на принципах правдивої, зваженої, об'єктивної журналістики і загалом принципів свободи слова зуміють побудувати правильну інформаційну політику. Сьогодні ми буквально на цьому тижні, під кінець тижня, спільно з новопризначеними керівниками Олегом Наливайком, Олександром Харченком, іншими дотичними інституціями плануємо провести так само разом з експертами представницьку нараду, на якій визначити наші тактичні і стратегічні лінії інформаційної політики. Про прийняті рішення, перш за все, очевидно, будете повідомлені ви.